Угу.
Що в такому випадку робити?
Ну, однозначно, треба розуміти, що компанія обранця буде ставитись до цієї дівчини так, як він ставиться до неї.
Тікати? Тікати?
Якщо він, відповідно, нехтує її, не помічає, то і компанія не помічає. Хоча, можливо, там в когось буде виникати жаль і якийсь там сум з приводу того, що от до дівчини так ставиться, але ніхто не відважиться нав'язувати свою думку.
Угу.
Мені здається, що чоловіки в цьому випадку якісь такі більш коректні по відношенню до одного. Не можуть мати свою думку з приводу партнерки друга, але якось, або їхніх стосунків. Але треба, щоб були стосунки дуже близькими, тільки тоді вони озвучать. А так то...
А вона закохана ситуація, вона закохана по вуха, і вона, ну, вірить свято такими рожевими якимись мріями, що все зміниться.
Угу.
І наступного разу він її представить, другий чи третій раз це буде.
А 15-й,
Ось так. Як розвіяти цю якусь таку, це марево, можливо?
ну, це дійсно марево, бо якщо він не представив ні перший, ні другий раз, то і третього, і четвертого разу він також не представить. І мені здається, що це якийсь такий обман, та якась брехня, вірити в те, що от коли ми вдвох, він такий, а коли на людях, то він зовсім інакший. Це означає, що він не справжній ні тоді, ні тоді. Або що ви все одно не знаєте, який він справжній. І то є дуже ризиковано.
Добре, давайте, можливо, може трошки перейдемо до позитиву. Тобто ми прийшли все ж таки, не проігнорували нікого, ми представили.
Угу.
Давайте розглянемо ще одну ситуацію. Наприклад, да, мене запрошують на весілля. Тобто у мене в компанії дуже добрий колега одружується.
Угу. Угу.
І я маю нову дівчинку, і ще якось не було нагоди познайомити свою компанію. Чи варто все ж таки якимось там правдами-неправдами постаратися це зробити до весілля, для того, щоб потім під час весілля була хоча б якась одна суспільна тема для розмови?
Угу.
Чи можна зразу приходити на весілля, казати, що ось це моя нова дівчинка, там познайомтеся?
Якщо вдасться, ну, правдами, неправдами, то занадто. Якщо вдасться познайомити наперед, то це було б дуже добре. Якщо не вдасться, то можна просто попередити друга, що ти знаєш, я буду от з такою, з такою.
Добре, якщо я все ж таки приходжу з дівчинкою, і так само я дуже багато знаю зі своєї компанії других половинок своїх друзів, то як краще, чи її посадити, чи представити її в першу чергу жіночій половині, чи все ж таки чоловічій?
Угу. Угу. Мені здається, що тут якось не зовсім вірний розподіл.
Угу.
Найпростіше представляти усім, усім підряд. Та-да, ви обирайте собі напрямок по часовій стрілці або проти, як вам зручно.
Очень приятно, царь.
<laughs> Так.
Очень приятно.
Але не прив'язувати там Ну, там спочатку чоловіки, а потім жінки. Ну, найкраще, коли там можна представити, там, це мій друг Роман, це його дружина там Оксана, це мій друг Валера, це його дружина Тетяна, да, і так далі.
Добре, а якщо, наприклад, от вже привели в компанію, і треба представити її, це моя друга половинка, прошу її тільки любити і поважати, тільки до неї ставитися там най-най-най-най-най, треба якісь такі взагалі потрібні такі слова, чи...
Угу. Я думаю, що не обов'язково, бо все одно компанія буде ставитися до вашого обранця або обраниці так, як ви ставитесь до неї. І якщо ви свою обраницю або обранця поважаєте, якось, ну, про любов, ну, приймаєте її такою, якою вона є, то і компанія буде її поважати і приймати такою, якою вона є. Але якщо ви її там ігноруєте або ображаєте, то напевно, що вона таких самих утисків буде зазнавати і від ваших друзів, бо транслюється це відношення.
Добре. Добре, давайте.
А якщо все ж таки компанія дуже така вже, ну, геть, скажімо так, дуже, як би то правильно <laughs> висловитися, ну, не хоче знайомитися, ну, категорично, наприклад, в нього, до прикладу, перед цим була якась інша дівчина, з якою в них були хороші стосунки, але в його була воля розірвати ці стосунки, він приводить зовсім іншу, але компанія вже вподобала собі попередню цю коліжанку.
Угу. Попередньо.
Як у такому випадку бути? І вони категорично не хочуть сприймати, він вже, ну як категорично, він вже приблизно знає, що вони не сприймуть її.
Угу. Ну, то для чого ускладнювати собі життя?
Тобто не знайомити?
Я думаю, що якщо це просто компанія, а не друзі,
Угу.
то можна і обійтися.
Давайте розглянемо на реальних прикладах.
Ну, принаймні до пори до часу.
Оленка, тебе приводять в компанію, та? І тебе ігнорують. Твої дії.
О, це ти мене <laughs> загнав в глухий кут.
О! Чого? От я собі уявляю, якби мене привели в жіночу компанію, да, я кажу, ось там познайомтеся, ну, або просто проігнорували.
Ні, ну
Я би хвилинку помовчав, другу помовчав, ну потім мій терпець би урвався.
Угу.
ні, направду я би теж, я би так само, я би подивилася на саму компанію, я би побачила, що фактично повністю там ігнорують, якось не звертають уваги і так далі. Ось, ну так само, я би довго не терпіла. Це би було один-два рази, потім я би розвернулася, подякувала, побажала гарно посидіти <laughs> і відправилася у свою сторону.
Угу.
Тобто тут вибір однозначний.
Чи це є вихід з положення, чи ні?
Ну, я думаю, що так. Я думаю, що це точно є вихід з положення.
Але зразу так само себе проявити, і
Але тут
Може нав'язувати свою якусь присутність, про
потім ті самі
що робити?
себе розказувати щось.
жіноча компанія потім сяде і подумає, боже, кого вона собі знайшла? Та він ж нахаба.
Ні, жінки рідко
Або навпаки скажуть,
Або
таке.
ох, ох, молодець, ох.
навпаки, він подумає, і вся його компанія. Мамочка рідна, куди він попав?
Так, от вона його зараз отак скрутить.
Оце характер. <laughs> Під каблук.
Ну, подумають, напевно. Ну, але я не думаю, що це буде щось таке дуже вирішальне в стосунках. Мені здається, що важливіше буде розмова після такої прогулянки, да, в лапках. Коли ці двоє зустрінуться або вийдуть з компанії, да, і тоді логічним буде питання, чому ти про мене нічого не сказав, не сказала.
Угу.
Бо це дійсно дуже незручне становище.
Угу.
Тебе приводять і якось і лишають. А що брали з собою? Ну, з якою метою? Як носія? Чого там? Сумки?
До речі, може от вирішити оця сама розмова?
Шапки?
Наприклад, от все відбулося не так, як хотіла дівчина, не так, як собі уявляв, ну, хлопець, напевно, так уявляв.
Угу.
Тобто він приводить її, він її якби не знайомить, а коли вони вже виходять, він дійсно відчуває десь свою провину. Ось, і чи вирішить в такому випадку розмова щось?
Ну, вона, напевно, минуле не повернеш, та?
Сісти поговорити.
І вона нічого не змінить в минулому однозначно, але прояснити ситуацію зможе. Хоча б, щоб почути аргументи, ну чому так? Щоб стало зрозуміло мотиви. Чому ти мене не представив?